В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події, які сталися в Україні і світі далі. Новий теракт в Одесі. Близько півночі мешканці Великої Арнаутської прокинулися від сильного вибуху. Саморобну бомбу заклали біля входу у підвал житлового будинку. Там розташована фірма одного з активістів Одеського автомайдану. Вибуховою хвилею сильно пошкодило офіс компанії, частково зруйнована перукарня. Крім того, повилітали шибки у квартирах з обох боків вулиці. З людей ніхто не постраждав.
Посмотрите, что здесь творится.
Падала плитка, то э, потолок полетел.
Потолок упал. Это, представляете, на какой, э, какой взрывная волна здесь была? Я даже не представляю, сколько, сколько, какая, какой взрыв был здесь. Это, представляете, если бы люди были, это погибла бы целая куча людей.
Если брать э, недельной давности то, что происходило в центре города в районе Соборки, то мы можем ответить, что практически э, одинаково. Предварительная квалификация – это статья двести пятьдесят восемь Уголовного кодекса «Террористический акт».
У Маріуполі ледь не спалили депутата. Озброєні нападники дочекалися чоловіка біля будинку. Погрожуючи пістолетом, заштовхали його до підвалу і пограбували. Докладніше Олена Козаченко.
Невідомі зі зброєю увірвалися до будинку депутата Маріупольської міськради Георгія Каплана близько сьомої вечора. Погрожуючи пістолетом, затребували віддати десять тисяч доларів. Чоловік намагався пояснити, що таких грошей немає. Та нападники слухати пояснення не стали. Забрали, що було, господаря кинули у підвал, а маєток підпалили.
То если вы видели, какое пламя было, когда крыша загорелась.
Вот мы пламя вот это и увидели.
И тут летело вот в разные стороны. Это, я думала, и у нас что-то загорится. Кошмар был. Было страшно. Очень страшно было.
Люди кажуть, вогняна стихія так розгулялася будинком, що рятувальникам знадобилося півдоби, аби повністю ліквідувати пожежу.
Всю ночь были пожарные, в семь утра только уехали. Хало, как это кошмар. Трещало все.
Коли вогнеборцям вдалося потрапити в охоплений полум'ям будинок, рятувальники почули крики про допомогу. З підвалу ледь лунав голос напівпритомного депутата. Аби вижити, чоловік виламав трубу, що виходила на вулицю, і через неї дихав. Це і врятувало йому життя.
Там сушильный аппарат. Он снял э, гофрированный этот шланг и дышал через него.
И дышал на улицу. Хорошо, что живой, в рубашке родился. Вывели, слава богу, живой.
Через великий стрес від коментарів чоловік відмовився. Що сталося, розповів тільки правоохоронцям та сусідам.
Он так рассказывает.
Вроде пятьдесят тысяч гривен забрали и начали общупывать все стены, пробивать, искали, где, может, занычка есть.
Хто скоїв замах на депутата, наразі невідомо. Сусіди розповідають, Георгій Каплан був доброзичливою людиною.
Хорошие хозяева и помогал всем, куда ни обратись, и света нет, мы к нему идем. Все он нам делал, хозяин хороший.
Ну, он же депутат горсовета.
И депутат, все, он хороший человек.
Правоохоронці кажуть, чоловік не постраждав і від госпіталізації відмовився. Нині слідчі взялися за справу про пограбування та підпал будинку.
Э, Данная информация была внесена э, в единый реестр досудебных расследований. В данное время проводится досудебное расследование.
Зловмисників вже розшукує міліція. За замах на вбивство з корисливих мотивів бандити можуть отримати довічне ув'язнення. Олена Козаченко, ТVi.
Не діставайся ж ти нікому. На Київщині дві сестри не поділили чоловіка. У результаті той опинився у лікарні з ножовим пораненням. п'ятдесятисемирічний житель села Копіївка разом з обраницею її сестрою влаштували застілля у місцевому деревообробному цеху. Як виявилося, родичка співмешканки була давно закохана у чоловіка. Коли компанія вже спустошила кілька пляшок оковитої, жінка з ножем накинулася на коханого, бо той не відповідав взаємністю, поцілила у живіт. У міліції кажуть, уся трійця ніде не працювала і зловживає алкоголем. А за плечима кавалера ще й двадцять сім років ув'язнення за вбивство. Загадкову смерть розслідують правоохоронці Миколаєва. Поблизу багатоповерхівки перехожі знайшли тіло молодого хлопця. А перед цим мешканці здригнулися від вибуху. На даху розірвалася граната і залишки та чеку знайшли міліціянти. Експерти встановили, що двадцятитрирічний хлопець загинув від падіння з висоти. Також з'ясували, що молодик неодноразово погрожував батькам накласти на себе руки. Тож чи стрибнув хлопець умисно, чи не втримався через вибух, з'ясовують правоохоронці.
Данный факт э, зарегистрирован в едином реестре досудебных расследований, проводится досудебное расследование. На данный момент мы устанавливаем э, обстоятельства случившегося, а также откуда э, к молодому человеку мог попасть боеприпас.
Зухвале пограбування розкрили у Києві. Озброєний молодик накинувся на жінку, забрав гроші, всадив до її ж автівки і наказав везти за місто. Перелякана жінка дивом врятувалася. Більше знає Ярослав Марченко.
Світлана поверталася пізно додому з роботи. Коли вже припаркувала свій Б М В і збиралася виходити з машини, коло дверей з'явився озброєний нападник. Жінка каже, найбільше перелякалася, коли незнайомець приставив до її скроні пістолет. Готова була віддати усе – і автівку, і гроші, аби зловмисник відчепився. Проте йому цього було замало. Нападник забажав, аби власниця авто сама сіла за кермо та поїхала разом з ним.
Когда вот выходила с машины, э, ко мне в, в голову подставили пистолет сюда.
Вот, э, сказали обратно заводить машину, садиться и ехать э, за город. Э, Держа пистолет, он, меня, он открыл, одно, дер- тут держал пистолет, открывал, э, открыл заднюю дверь, вот, сел в машину э, сзади, держа пистолет, заставил меня ехать.
На виїзді з Києва постраждала вдала, що їй стало зле. Тоді нападник сів сам за кермо, а Світлану залишив на узбіччі, пригрозивши їй розплатою, якщо та звернеться за допомогою до правоохоронців.
Сказал, что если ты заявишь, э, машина будет в розыске, то я вернусь и убью тебя. Вот. Естественно, что первые два часа я не заявляла, потому что я, ну, я, я была уверена, что меня убьет. На самом деле был очень агрессивный, он как бы кричал, там пистолет наставлял, там за волосы меня там хватал, как бы. Я, я понимала, когда я его спросила, почему, как бы я не верю, что вы меня отпустите, если мы там куда-то выйдем за город, потому что вы без маски, я вас узнаю, если что. Он мне сказал, когда мне сказал такую фразу, когда ты когда ты будешь, если ты будешь возвращаться, ты меня забудешь, я поняла, что как бы шансов у меня нету.
Лише коли оговталась від пережитого, Світлана зателефонувала до міліції. Правоохоронці кажуть, саме завдяки дзвінку на спецлінію сто два їм і вдалося по гарячим слідам знайти зловмисника.
На протязі трьох діб співробітниками карного розшуку Святошинського районного управління були встановлені особи за даним кримінальним правопорушенням, затримані та були передані до слідчого відділу Святошинського управління.
За розбійний напад з викраденням авто двадцятиоднорічному молодику загрожує до восьми років за ґратами. У міліції кажуть, постраждала все зробила правильно. У такій екстремальній ситуації навіть фізично сильна людина навряд чи зможе самотужки відбитися від злочинця. Тому, аби вберегти своє життя, краще віддати розбійнику усе, що він забажає. Нехай сідає у вашу автівку та їде геть. А тим часом ви телефонуєте до міліції, і чим швидше ви це зробите, тим більше шансів, що ваше авто знайдуть, а зловмисника затримають. Алло, міліція? Ярослав Марченко, Денис Гусаков, TVi.
У Харкові під колесами трамвая загинув пішохід. сімдесятивосьмирічний чоловік переходив через трамвайні колії. Водій пішохода не помітив, і трамвай рушив від зупинки, переїхавши пенсіонера. Той загинув на місці. За словами свідків пригоди, літній чоловік переходив дорогу на червоне, а трамвайні колії розташовані просто посеред проїжджої частини.
Пішохід потрапив під колеса вагону. Щоб його дістати після оформлення матеріалів пригоди, прийшлося викликати туди спеціальну техніку, це кран з депо, який піднімає вагон від рельс і звідти достають уже постраждалого, ну, на, на даний момент загиблого.
Ще одна людина загинула у Д Т П на Дніпропетровщині. п'ятдесятивосьмирічний чоловік потрапив під колеса «Хюндай» просто на пішохідному переході. Після удару позашляховик майже сто метрів протяг за собою тіло загиблого. Шансів вижити у бідолашного не було. У ДАІ, кажуть, чоловік раптово з'явився на дорозі і водій іномарки не встиг зреагувати. З якою швидкістю рухалася автівка, наразі з'ясовують.
Автодорога Знаменка-Луганск-Изварино. Со стороны города э, Кривой Рог в направлении Днепропетровска двигался автомобиль Hyundai Tucson, который на пешеходном переходе сто девяносто второй километр совершил наезд на внезапно вышедшего на проезжую часть дороги пешехода. От полученных телесных повреждений пешеход скончался на месте.
А у Дніпропетровську у лоба зіткнулися Таврія та Хюндай. Аварія сталася на мосту через Дніпро. Вітчизняна автівка несподівано вилетіла на зустрічну смугу і на повній швидкості врізалася у іномарку. Від удару Таврія спалахнула, машина вщент згоріла за кілька хвилин. Водіїв обох машин з численними травмами шпиталізували. У Сполучених Штатах у Вісконсині дев'яностодворічний водій влаштував погром на парковці перед супермаркетом. Чоловік примудрився побити дев'ять машин, поки виїхав зі стоянки. Нога пенсіонера застрягла між педалями газу і гальма. Він запанікував і втратив контроль над автівкою. Поліції вирішили не забирати у порушника водійське посвідчення, натомість його направили на повторний іспит з водіння. Кальяни з сюрпризом у столичному кафе до звичайного фруктового тютюну додавали наркотики. Коли правоохоронці завітали до кальян-бару, там ніде було яблуку впасти. Усі три зали були вщерть заповнені клієнтами. Правоохоронці кажуть, що деякі відвідувачі були у такому стані, що взагалі не розуміли, що відбувається. Під час обшуку у закладі вилучили амфетамін та канабіс, пакети з марихуаною також знайшли у кількох відвідувачів бару.
Також під час проведення поверхневого огляду відвідувачів у двох із них правоохоронці вилучили пакет та коробку з-під сирників з канабісом, а також різнокольорові пігулки. Наразі слідчим відділом Шевченківського районного управління відкрите кримінальне провадження за статтею триста сімнадцятою Кримінального кодексу України за організацію або утримання місць для вживання наркотичних засобів та психотропних речовин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком до п'яти років.
У Вінниці викрили ділків, що підробляли автохімію. У цеху пляшки розливали автомобільні шампуні та поліролі під маркою світових брендів. Коли до приміщення увірвалися міліціонери, до збуту були готові дві тонни продукції. Увесь товар, а також сировину, тару та етикетки вилучили. Зараз правоохоронці розшукують організаторів незаконного підприємництва. Працівники розповідають, що керують бізнесом зі столиці. Туди відправляють готовий продукт.
Кажу, готовлю цю Автохімія, суміш для мийки машин. Реалізація, я не знаю, ми відправляємо на склад в Києві. На фірмі працює технолог. Тут, тут все виготовляється згідно рецептури, які надається.
На сьогоднішній день проводиться по даному кримінальному провадженню криміналістичні експертизи, встановлюється кількість виготовлення даної продукції та її реалізації на території області, а також повне коло осіб, причетних до організації даного підпільного цеху.
Відпочинок з друзями закінчився зґвалтуванням. Молодик познайомився з подругою друзів та запросив прогулятися. Щойно відійшли подалі, накинувся на дівчину.
Вони познайомилися, відпочиваючи зі спільними друзями. Розговорилися, і новий приятель запросив дівчину прогулятися. Коли ж пізній променад привів до парку, схопив жертву і потяг у темряву. Став чіплятися до супутниці, а отримавши відмову, зґвалтував.
Мы с ней случайно познакомились, она с нами заговорилась. Ну как, мы просто спросил: девушка, вы торопитесь? Завязался разговор, пригласила нас провести домой. Мы прошлись с ней, мои друзья остались сзади, мы с ней остались вдвоем.
Зробивши свою справу, чоловік кинувся тікати, прихопивши із собою також планшет і рюкзак дівчини. До міліції двадцятичотирирічна жертва гвалтівника звернулася тільки наступного вечора. Гарячим слідом її кривдника затримати вже не вдалося, тож його оголосили у розшук.
В течение двух дней сотрудниками уголовного розыска была установлена личность потенциального подозреваемого. И в связи с этим он был объявлен в оперативный розыск, сделаны ориентировки, которые были розданы патрулям.
На пошуки чоловіка пішли два тижні. Підозрюваний лишив дружину із маленькою дитиною і намагався сховатися. Тинявся містом, ночував у знайомих.
Обратили внимание на мужчину, который при виде наряда попытался скрыться. Догнав мужчину, э, проверив его по базе данных «Армор», данный мужчина оказался в розыске по статье сто пятьдесят два Уголовного кодекса Украины «Изнасилование, тяжкое преступление».
По дорозі у райвідділок затриманий намагався довести, що все було за згодою дівчини. Тепер усе це чоловік повторює у кабінеті слідчого. Проти нього відкрито кримінальне провадження за статтею зґвалтування. За це він може сісти за ґрати максимум на п'ять років. Анастасія Бобкова, ТVi.
І наразі це вся інформація. Спокійного вам вечора та не потрапляйте у надзвичайне.